Товаришу міністр оборони України, особовий склад управління оперативного командування з нагоди відкриття пам'ятника воїнам загиблим антитерористичної операції та з нагоди 70-річного створення об'єднання вишикуваний. Начальник штабу генерал-майор Павлюк.
Вільно.
Прийми їх невинну криваву жертву, дозволь, щоб ця їх жертва не була даремною, а щоб на землі багато роз... Святої книги Ольги, сповідників дослідництва.
Сьогодні ми відкриваємо пам'ятник загиблим нашим хлопцям, які віддали своє життя, захищаючи Україну сьогодні. Сьогодні ми будемо казати велике спасибі всім військовослужбовцям Західного оперативного командування, які кожного дня виконують бойові завдання. Я планую нагородити кращих із кращих. Це треба робити. Люди мають знати і відчувати, що про них думає українці, що про них думає народ, що про них пам'ятає президент і все керівництво країни. Тому я рахую, що дійсно ми маємо відходити від того, що було надумано, але те, що у нас в душі і серці, ми маємо підтримати.
25-го року.
25-го? Ви 25-го?
Ні, ні.
А я думав, що ви. Ну,
Ні, я на 10 років молодший.
Ну, все одно гарно виглядаєте.